Так, презентація моєї приспособи, яку я нарешті зробив. Пішло багато часу. Зараз у мене такий етап, коли оцей пілот, який я робив, він у мене зараз по нулям. Я потім продемонструю, що, коротше, ну як по нулям? Не по нулям, но є багато нюансиків, коротше. Ось моя приспособа. Такий столик, отвори. Ну, отворів тут можна більше робити. Не обов'язково під цю бошку цей столик він може використовуватися. Я його робив з такою метою, що ну, вже як роблю, то зробити так, щоб вже там якусь деталь зажати, щось іще там, щоб кут нахилу мав якби якусь важливість. Там, ну, всякі ситуації бувають. Тут він кріпиться ось так ось пластина, ця пластина так кріпиться. Тут дуже призонні такі петлі, така розпорна втулка, шпілька. Це все затягується дуже добре, але оцього тертя оце тут не вистачає, щоб тримати цей столик, тому прийшлося виконувати оцю опору. Це шарова, ось так вона кріпиться, тут, тут, і загнув, зварив, тут шарову на гайку. Шарова потрібна для того, щоб обертати можна було, тобто тут не обертається, а обертається оця гайка, трубка, контрагайка, і тут тормоз для шарової, для того, щоб 100% вибрати всі люфти. Тобто це все зажате, це зажате, все зажате, тут контрагайка, оцей палець, який тримає цю ось, теж зажатий. І не дивлячись на те, що все зажато, ну, тобто, ну, якихось іще там, ну, 2 сотки мається. Ось. Коротше, по пілоту. Пілот із станка вийшов вже з биттям в 1 сотку. В принципі, сталь тут звичайна, нічого я тут не займався термічкою, шліфовкою, це ще б тиждень би я робив той пілот, тому ціль цього пілота просто отак індикатором пробігтися по ньому і все, коротше. І пілот якби витягається. Бо так, соточка на пілоті, рихтувати його не став, не хочу, бо це як почнеш його вигибати, цю соточку вирівнювати, убирати, то буде і ще гірше можна зробити. Тому там пренебрег соточкою. Потім, коли я пілот вставляв у направляйку сюди, Конусом там піджимав все то і обертав пілот прямо в направляйки, то, ну, по ідеї, якби повинна була сотка, да, биття бути, але було дві сотки. Не 5, не 4, не десятка, були дві сотки. Звідки ще сотка накинулась, я не знаю. Я так думаю, що десь щось, може, з конусу той подвіжний, може, там десь сотка взялась. Коротше, десь щось береться, десь щось накладається, якісь незрозумілі. Ну, думаю, ну добре, дві сотки це, ну, ерунда вже. І коли я поставив бошку, тут своя специфіка, як виставити по індикатору центр. Оцю площину я вгадав одразу, бо оцей столик, він у мене плясав від тисків. Тобто оце торці, я його притискав і затягував. Він у мене чітко вгадався, я навіть тут нічого не крутив, не гадав. Потім другим, що, ну, це взагалі регулюється легко. Тобто, оця якби свобода у нас вперед-назад, це завжди я підкручую. Тому я на це навіть не буду звертати увагу, бо це дуже просто виставити, ну, не по нулям, а по, ну, щоб однаково індикатор показував. Другим, що я роблю, це оце виставляю. Це обов'язково цей кут нахилу. І вже третє саме таке, це оці шпільки. Раз, два, три, чотири. Ось вони. Це башка відносно стола. І кожен раз, коли ти оцю контрагайку крутиш, тут тормоз затягуєш, оці гайки затягуєш, кожен раз воно збивається. І. А, оце теж, ну це я вже один раз зажав і все, я це не чіпав. Там трошечки переміщення, якщо є, нічого страшного. Ну, точніше, то, що воно затягнуто, це нічого такого страшного немає, якщо ти трошечки там натягуєш його вже і граєш отут. Буквально оця гайка, вона йде якби, ну, на одну грань прокрутив, вже тут картина інша. Тому я виставив. Уйшло у мене на виставляння десь цілий час, ціла година. І коли я зараз, обертаючись назад, оці всі роботи, які робив, можливо, можна було трошки піднапрягтись і зробити оцю самоцентрируюче устройство по направляйки, по пілоту. Ну, то зовсім інша історія. Я чомусь захотів так і думав, що буде просто. Так, демонструю, хоча, що демонструвати, ось по нулям.
Ну, воно не по нулям, воно, короче, іде, іде, іде. Короче, получається у нас плюс сотка, уже плюс 2 сотки. Я там зеркалом дивився. Так. Ну, ось плюс 1,5 сотки можна трошки підкрутити. Можна трошки підкрутити. Плюс 1,5, плюс сотка. А, теж 1,5 сотки. І там у нас виходить, що за дзеркало. Я зараз. Ну, 2 сотки. 2 сотки. Тобто у нас виходить, що несоосність в одну сотку. Тобто, якщо ми тут бачимо одна сотка, ну чому зараз не 0, бо якщо так трошки його пошатати, то воно на 0 вирівнюється. Ну, понятно, крутити треба в одну сторону. Або в іншу. Ну, коротше, я і так, і так крутив. Получається, у нас несоосність в одну сотку. Для вирізання сьоділ цього, в принципі, достатньо. Зараз я буду вирізати оце сідло. І так по черзі кожне буду вирізати. Час є, клапана я замовив. Вони десь аж через 2 місяці прийдуть з Японії клапана, так мені прогнозують в магазині. Тому у мене є час зробити цю бошку за 2 місяці. Так, і з приводу, це ж по обертанню, з приводу ходу. Ось у мене якби стоїть. Ну, ми бачимо, що щось воно вже, до речі, десь на сотку воно збилось. А, ні, да, ну на сотку збилось, якщо до кінця так добить. Це в цій площині. Тобто, виходить, це оця площина у нас чітко показує. Точніше, це ми оцю площину, за оце відповідає оцей гвинт, оце все, що я зараз показав. А оце у нас відповідає за оці болти, тобто це отак от столик. Ну, зараз показую. Тут взагалі пісня. Ну, теж десь соточка. Тоже десь соточка є. Так, трошечки тут збилось воно. Все. Зараз я це знімаю. Тут все затягнуто, нічого чіпати не буду. Ось, можливо. Ну, в принципі, для нарізання сьоділ, для вирізання їх, я думаю, цього досить. І зараз ставлю сюди головку.
Розточну різечик у мене є і почну його потихесеньку видирати. І ще воно не зрозуміло, що з пілотом робити. Пілот у мене там не зажат, там ніякої гайки, нічого нема. Тому я можу його витягнути, і той конус він там впаде. Але все ж таки треба буде робити тут такі отвори для того, щоб мати доступ до того пілота якимось ключем. Невеличкі отвори, щоб не робити тут великі канали, а чисто під якусь відкрутку, щоб там достатньо було цей пілот не знімати кожен раз бошку. Повторюю, це якби так тестовий, я вже дуже хочу виставити і подивитись, чи воно того варто. Але я ще нічого не зробив, і тому навіть зараз я вже, як вже і казав, думаю, що мабуть, все ж таки ця система, не зря це ніхто не робить. Я трошечки все ж таки якби подумав би, і треба було робити цю систему на шару, на базі такої сфери, де воно центрується відносно башки, якусь пластину, тут таку ж пластину прикріпив. Наприклад, щоб не магніт у мене був, а просто, ну, на зажимах, щоб було. Відцентрував, затягнув. Але те, що продається, мені не подобається тим, що воно, ну, жорсткості нема. Якщо тут у мене станок, ну, все таке масивне, оці деталі, ну тут масивне все. І то я бачу, що якщо я показую ж, да? Да, це я вже трошки пілот навіть шевельнув. От вроді мелочь така, а от взяв його і трошки шевельнув. Ладно, зараз поправлю. Коротше, отак ось, якщо шатать не сильно, ну десь сотка до двох, ну можна натягнути. Так у мене і патрон сам теж, якщо я патрон буду так натискати рукою всією масою, можна і 5 соток надавити, тобто він зігнеться якби на підшипниках. Хоча люфта в мене нема. Все, ставлю і показую. Процес удалення сьоділ продовжується. Зараз покажу. Я тут накручую. Коротше, на діаметр по пів міліметра убирається. Все включаємо.
Коли назад виводиш, воно ж якби головка стискає цей натяг, і вона зменшується в розміру. Кожен раз, коли ти її протачуєш, вона в розміру зменшується, зменшується. І навіть коли назад виводиш, воно теж знімає стружку. Глибина у мене ось тут. Головне по діаметру. Не провтикать, бо вже два сідла я вже зачепив метал. Це зняв я бошку, залишились оці крайні. Вони у мене, ну я і знав, що я до них станок мій не достане. По-перше, я хочу ці отвори для обслуговування пілота, я збільшити їх хочу. Це класно збільшувати, в патрон зажимаєш сверло побільше, мабуть, там на 15, на 16, я їх порозсверлюю трошки більше. І так як у мене тут межосіве оцих трьох пар, воно не дорівнює цьому межосівому, воно більше ось. А тут навпаки менше. То треба ще ці отвори тут поробити, для того, щоб я міг бошку приставити повністю. Ну і головне, що я вияснив, що тут сьодла, вони приклеєні. Ось чому я так вирішив, тому що ну, вже розтачую. Да, видно, скільки тут сьоділ я, скажімо так, попортив в тому плані, що дістав різець алюмінію. Ну, бо дуже важко його вирізати. Він не виходить так красиво, як хотілося б. Я ось навіть тут, коли я вирізав, я зараз зняв, побачив, що тут я алюміній трошки задів. Але навіть коли я оці кусочки ковиряв, воно дуже крихке. Ось я так ось такими кусочками збираю. Тобто беру шило, у мене таке шило є, плоске зробив собі. І починаю отак от ковирять по кусочку, по кусочку. Відтоді тут поверхня дуже погана. Тут теж ось ковиряв, ковиряв, наковиряв. Коротше, буду під чисту поверхню, як тут ось вже робити. Ну, я тут менше уваги приділяю точності, бо це всього лиш вирізання сьодел. Все роблю зараз і вже показувати нічого не буду, покажу, як башка буде готова, і шукаю матеріал для того, щоб виточити ці сьодла. Головка готова.
Повністю зробив всі отвори під нові сьодла, які я буду робити. Тому всі розміри різні, можливо, якісь повторяються, це не важливо, бо все буде пронумеровано. І чекаю матеріал, якоби кажуть, що вони підходять для мотоциклів, вони якийсь там мега специфічний матеріал. Не знаю, що пришлють. Я знаю одне, що станок мені покаже. Я коли буду точити цей матеріал, я одразу подивлюсь. Тому по вирізанню сьоділ у мене ролик, мабуть, закінчується. Ось, а може і продовжу. Я ще про це не знаю. Тому нутромером буду виміряти і робити тут по, здається, 15 соток для алюмінієвих бошок. Натяг це нормальний. Також буду займатися тим, щоб або купити, або якось углекислотні огнетушителі, або купити цей жидкий азот, за допомогою якого я буду охолоджувати сьодла, щоб вони якось, ну, 100% туди красиво стали і не дай Боже, щоб не випали. І ще буду шукати клей якийсь, мабуть, фірми Loctite, можливо, є такі клея для високих температур, тому що 100% оця фольга, оці кусочки, вони всі, я їх таким шилом плоским я вишкрябував, воно, коротше, ну реально воно все приклеєно там. Жодне сідло не вийшло красиво, як ти натяг з нього збираєш, різець його чіпляє, і воно на різці залишається. Тут, коротше, все приклеєно, тому я все колупав шилом, кожен кусочок виковирював, тому прийшлось зробити всі отвори заново. Під чистий, під новий розмір. Все. Покажу далі, як буде вже матеріал.